Я йому дзвонив, він казав, що приїде. Я йому вже відповідав, вже сто раз. Він хорошо, вже пора. О!
Вітаю з цим святом. Завжди радію, що Господь колись нас звів і об'єднав. І хочу сказати, що я думаю, що ні в кого з захисників України не повинно бути сумнівів в тому, що ми переможемо. Коли на початку війни ворог оточив Київ, і ми молилися і служили під прильоти і звуки вибухів, прихожани наші питали: батюшка, що буде далі? Я кажу, я не знаю, коли і як, але все буде добре, бо ми переможемо. А чому ви впевнені, що ми переможемо? Бо з нами Бог. А чому ви впевнені, що з нами Бог? Тому що Бог не може бути з ними. Він не може бути з тими, хто нападає, хто творить зло, хто знищує. І слава Богу, що на нашу долю прийшлось це святе діло – боронити наш народ. Завжди вважав і вважаю, що афганці – це така особлива ланка захисників України, тому що, незважаючи вже, може, не молодий вік, хоча я знаю, що кожен з вас всередині своїй душі такий же молодий хлопець, як і тоді в Афганістані. Незважаючи на те, що ми не маємо зараз того здоров'я, котре було там 20 чи 30 років назад. Але, слава Богу, Він дає нам можливість боронити нашу державу. І тому зараз, коли ми з вами прийшли вшанувати пам'ять загиблих, загиблих не тільки в афганській війні, а і загиблих З 2014 року, з початку конфлікту на Донбасу, а зараз відстоюючих незалежність і свободу нашої держави в повномасштабній війні проти російського окупанта. Ми з вами повинні розуміти, що не тільки силою гармат чи зброї ми можемо перемогти. Ми можемо перемогти силою нашого духа, котра дається кожному віруючому чоловіку, захиснику України Богом. І тому зараз я закликаю вас всіх на нашу спільну молитву заради миру і перемоги. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже наш, великий і многомилостивий, у розчуленні сердець наших смиренно молимося Тобі. Збережи під покровом Твоєї милості від усілякого зла святу церкву Твою, батьківщину нашу Україну і нас, вірних чад Твоїх, що у великих випробуваннях перебуваємо. Даруй державним мужам і всій владі українській мудрість, всели в серця їх страх Твій і совість добру християнську, щоб добре керувати державою нашою, дбати про народ України, належно турбуватися. Христолюбиве воїнство українське благослови, укріпи в доброчесному служінні заради миру, спокою і добробуту в державі нашій, для її захисту, збереження територіальної цілісності і незалежності, для захисту життя, честі і гідності співвітчизників. Спаси, заступи і збережи, Господи, наших воїнів від нападу ворожого, спокус, ран, усілякої біди і передчасної смерті, і прощення гріхів в день судний їм даруй. Подай перемогу народу нашому та всім захисникам України, яко дорогоцінною Твоєю кров'ю Сина Твого Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, є відкупленими. Укріпи, Господи, воїнів наших, даруй їм серце мужнє, розум тверезий, непідкупність, чесність, жертовність у самовідданому служінні України народу Божому. Прийми також, Господи Боже, наші молитви за наших воїнів, що загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України та єдність її народу. Збережи нас, Господи, від нападів ворожих, спокус батька неправди, сатани і всіх злих людей. Даруй нашому народові все, що потрібно для богоугодного спасенного життя, щоб у мирі, злагоді і благочесті жили, звершуючи все на славу Твою і на благо Святої Церкви Твоєї, і на користь батьківщини нашої України. А ми, радіючи за все благе провидіння Твоє про нас, грішних, кожного дня і кожної години, благословлятимемо і прославлятимемо Тебе, Боже Небесний, з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і благим, і животворним Твоїм Духом на віки вічні. Амінь. Благословення Господня да пребуде нас всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Во святый упокой и души раб Твоих, идеже несть болезнь ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. Во блаженном скинии вечный покой подаждь, Господи, душам усопших убиенных раб Твоих, всех защитников Украины, и сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Душа их во благословении память доброго. Вечная память, вечная память.